Екс-депутатка та народна артистка України Оксана Білозір показалася на Курщині. Чим займалася екс-нардепка та як здивувала українських військових, почуєте уже за хвилину.
Ісусе любий, тебе ми просим в нашій потребі, в нашій біді.
А також про сина іменитого українського телеведучого Ігоря Пелеха, який загинув у автокатастрофі. Син Ігоря Пелеха Іван засвітився на Курщині і показав, як українські воїни прикрасили російську п'ятьорочку. Іван має важливе звернення до українського народу сьогодні. Тому, аби цю інформацію почуло більше людей, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production і включайте дзвінок.
П'ятерочка. І ось так. Бачите, тут кращий, кращий працівник року. Все. Помідори.
Син Ігоря Пелеха, який загинув в автокатастрофі у дві тисячі дев'ятому році, військовий. Сьогодні він показує світлини з Курщини. На свіжому знімку двадцятидворічний воїн позує з побратимами на фоні російського універсаму «П'ятьорочка», а геолокацію позначено місто Суджа. Магазин розмальований різними написами українською мовою, зокрема, подекуди видніються назви міст України. Перші хвилини в Курській області виглядали ось так. Йдеться у дописі Івана Пелеха. Саме цією ж командою на фото я поїхав на свої перші бойові під Лисичанськом, і тоді б точно не подумав, що через два з половиною роки ми в такому ж складі будемо ганяти по Курщині і навалювати на їхній же території. До речі, росіяни уже відчувають війну та звертаються до їхнього ж диктатора.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Пелех зазначає, від початку повномасштабного вторгнення війна достатньо змінилася, адже ще у дві тисячі двадцять другому не було ані кабів, ані еф пі ві, ані ребів. Проте, продовжив військовослужбовець, незмінною лишилася довіра близьких людей, з якими ти поруч готовий і вогонь, і воду, і в любу пригоду світу, бо, як каже наш шеврон, per rectum ad rectum. Через інтенсивність бойових дій на напрямку у нас назбиралося трохи потреб. То корчів, які ганяють по посічених артою посадках двадцять чотири на сім і потребують постійного ремонту, бензинові генератори і запчастини для еф пі ві дронів та ретротрансляторів.
Цей збір буде без розіграшів, бо буквально пишу цей текст з бліндажу, поки наші Мі двадцять чотири працюють нарами по росіянах, а ми отримуємо у відповідь сто п'ятдесят другими по голові. Тому тут не сильно є час для креативу, але все одно сподіваюся на вашу підтримку. Тому, друзі, підтримуємо цей збір. Залишаю посилання від Івана Пелеха в першому коментарі до цього репортажу. Вподобайка та репост будуть вітатися. Нагадаю, Іван Пелех приєднався до лав українського війська ще на початку повномасштабного вторгнення. Раніше двадцятидворічний хлопець обороняв Донбас та захищав Україну на Сумщині. У травні двадцять четвертого року воїн отримав відзнаку міністра оборони України Рустема Умєрова.
Що там, хлопці, хто на, ка- на касі?
Я тут, давай, заходи.
Хто на касі? Зараз іду, щось візьму.
Я пробиваю на.
Ага.
О, а можна, можна каву, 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 можна?
Конечно, конечно.
Кава свіжайша, так.
Але у вас пише там табак, алкоголь. Ви точно каву продаєте?
Буде кава, все буде.
Так, давайте.
Заходи, але розчитуємося, розчитуємося.
А що приймаєте? Долари, євро, гривня?
Гривні, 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 гривні.
Так, ну пробивайте, пробивайте.
Народна артистка України і колишня міністерка культури Оксана Білозір теж вирішила не відставати за військовими і поїхала в Курську область, де Зе Се У проводять операцію.
Майже на самому кордоні з Російською Федерацією.
Зокрема, співачка сиділа на дровах і чекала військових, аби провести їм концерт. А також Білозір з'явилася і в зруйнованій церкві, де вирішила виконати цю композицію.
Помилуй грішних, спаси навік, будемо вдячні, Боже, Тобі, будемо вдячні, Боже, Тобі.
Білозір зазначає, встигла поспілкуватися з місцевими мешканцями українською мовою, а ті все розуміли і навіть намагалися відповідати солов'їною. До речі, вони розуміють українську і навіть пробують відповідати українською. Відвідала кілька місцевих храмів, возила нашим воїнам добре слово і українську пісню, яка надихає, об'єднує і дає видання обоз точка ю а Білозір зізналася, на що сьогодні живе.
Також в останньому інтерв'ю для сили.
Та чи вистачає шістдесятисемирічній жінці пенсійних виплат на життя? Народна артистка України сьогодні пенсіонерка, та розмір пенсії Білозір не озвучує. Мабуть, тому що це не основне джерело доходів знаменитості. Зазвичай пенсія народних обранців попередніх скликань складає більше як двадцять три тисячі гривень, а от розміри пенсії міністрів у вільному доступі знайти складно. Можливо, Оксана отримає виплати саме в цій категорії.
Білозір і раніше не переймалася заробітками, адже свого часу навідріз відмовлялася співати пісні російською мовою. Хоча за такі композиції платили більше, а ще українські треки неохоче брали в ротацію та й на телебачення доволі рідко запрошували. Білозір нещодавно повернулася із поїздки до США, певна, що пересічні американці не втратили цікавості до українського питання, а політики мають враховувати у своїй діяльності інтереси електорату. Спілкувалася артистка із українськими біженцями. Мало хто з них вдоволений нинішнім життям. Більшість хотіла повернутися до України, бо лише там дихається вільно, от тільки не розуміють, що їх нині чекає на батьківщині.
Спасибі, будемо вдячні, Боже, тобі.
Білозір є однією з небагатьох українських артисток, які ніколи не виконували пісень російською. А на сцені Оксана уже сорок п'ять років. Звісно, було непросто, каже Білозір, україноцентричному артисту на території української держави завжди було складно. У мене й зараз немає ротацій. Може, ви мене бачили на М один чи М два? Мене жодного разу, наприклад, не запросили на канал «Інтер». І що тут дивного? Це ж їхня філософія, їхні підходи. Чи мені було образливо? Абсолютно ні. Що там було робити, каже артистка. Мені життя подарувало дуже багато цікавих поїздок. Я зі своєю мовою, своїми традиціями була затребуваною, і цього було достатньо. Я не на гроші працювала, а для розвитку своєї культури і кайфувала від цього. Знайомі казали, співай російською, будеш зіркою. Мій тато політв'язень, продовжує Білозір. Він пройшов сталінські табори, бандерівець, як казали в часи ес ер ес ер. Усе це залишило в моїй свідомості чималий відбиток. Як ви думаєте, мені хотілося співати російською? Але труднощі через це виникали різні. Це були часи жорсткого контролю. У радянській системі був певний алгоритм, як людина мала думати, діяти, які вчинки повинна робити. Якщо хтось виходив за цю межу, одразу потрапляв під контроль. Так було і зі мною. Але продовжувала робити свою справу, та й усе. Знайомі казали, співай російською, будеш зіркою. А я відповідала, хочу рідною. Свою популярність я виходила ногами з концертами із села в село, з одного містечка в інше. Свого часу Білозір стала хрещеною дочкам колишнього президента Петра Порошенка. На питання, чи підтримує стосунки з дівчатами, Білозір відповідає, вони вже повиростали, а хрещені зазвичай більше потрібні поряд, коли діти ростуть. Тоді це допоміжні наставники в допомогу батькам, а далі вже самостійне життя. Була в них на випускному, ще запросять мене на весілля, думаю. Що сказати про дівчаток, хороші, талановиті, наполегливі, опановують багато знань. В них і тато, і мама такі, є з кого брати приклад. Треба сказати, діти Порошенків ніколи не були розбаловані, не мали якихось розкошів, така принципова позиція батьків. І це мені завжди дуже імпонувало, зазначила Оксана.